Привіт, це Умняшка! І сьогодні я покажу тобі мега крутезну гру «Монстроматика». Всередині купа монстрів та завдання з математики на додавання. Але не бійся, буде весело. Твоя місія у відкритому космосі разом з монстрами знайти планети, придатні для життя. Додавай до числа, на якому знаходиться твій персонаж, число, що випало на кубику, та пересувайся ігровим полем. На шляху тобі траплятимуться загадкові небесні тіла та літаючі об'єкти, зірки, на яких треба виконувати цікаві завдання з карток, літаюча тарілка і корабель, котрі переносять на кілька ходів вперед, вулканічні планети, що навпаки відкидають назад, крижані планети та навіть чорна діра. Кількість гравців від двох до восьми. Грати можна як одним персонажем, так і кількома. Бажаю цікавої та корисної космічно-математичної подорожі!